Знаєте, нам, іммігрантам, новоприбулим, зараз кажуть, що потерпи, перші два-три роки вони найтяжчі, перетерпи ці роки, і потім е, стане легше. Так ось моє питання, чи стало вам легше після двох-трьох років життя в Канаді?
Це, напевно, дуже залежить від людини, дуже залежить, яке в неї життя було в Україні, наприклад, і як вона тут починала. Були деякі речі, які тут мені відразу було набагато простіше, чим в Україні, тому що, наприклад, при роботі ті, що я мала, я працювала вже в бізнесі, то була дуже стресова робота, набагато більше було стресу, чим після переїзду. Хоча тут були свої якісь проблеми, тут, звичайно, були проблеми з якимось облаштуванням, з життям, що ти взагалі не маєш якоїсь підтримки. Ми приїхали, ми не знали ні однієї людини у Вінніпегу, тобто були якісь дуже багато побутових речей, за які ми переживали, але з іншої сторони, ось, власне, те, що Денис сказав, що дуже дружні канадці, дуже відкриті, що вони буквально, напевно, ви стикалися всі з цим зараз, що навіть на вулиці з тобою знайомляться, в магазині до тебе починають говорити і пробують тобі щось допомогти. Це набагато було інакше, чим ми, напевно, чекали, чи взагалі могли уявити, що таке може бути, і це відразу нам чомусь набагато покращило і полегшило це адаптування і життя тут. І через це такі речі нам, нам відразу дуже сподобались. Так що я не знаю, два чи три роки, напевно, так, економічно, там, побутово, звичайно, що ми підняли через два-три роки, коли вже була постійна робота, зарплата, то вже стало якісь інші речі. Але з першого дня були речі, які нам дуже сподобалися в порівнянні з деякими ситуаціями, які були вдома.
Я згоден з Вікторією, тому що перші два-три роки це дуже важко, тому що фінанс-, фінансово дуже важко, у, у тебе немає дру-, друзів два-три роки, а потім кожна людина знаходить щось, що подобається, спорт. Я тренував футбол, я грав в футбол, тому мені е, подобалось тут, я знайшов багато друзів. І також з університету також друзі, які зараз також мої друзі, з, з ким я працюю, є також. Тому це так, два-три роки мінімум.